Попри війну, українці продовжують дбати про екологію і сортують сміття. Наша знімальна група на київській станції сортування проєкту "Україна без сміття". Сюди і приносять відходи, і надсилають поштою. Відсортоване сміття привозять навіть з областей, де не стихають ворожі обстріли.
Коли я дивлюся, звідки до нас приходять коробки пластик поштою, то це здебільшого Харків, дуже багато Одеси, навіть Суми. Тобто це райони, які найбільше страждають від обстрілів, які є дуже близькими до кордонів, і вони не кидають сортувати.
Ціль екоактивістки Євгенії Аратовської – змінити уявлення про сміття, бо коли сортуєш, сміття зникає. Сама ж громадська станція сортування стала не просто місцем, де можна здати відходи, а справжнім екологічним простором. Тут і крамничка з органічними товарами українського виробництва, і навіть кав'ярня, де можна провести час і поспілкуватися.
У 23-му році ми вирішили, що треба додати якихось таких добрих проєктів в нашу діяльність. І ми почали з того, що збирали книжки українською мовою, дитячі книжки, щоб відправляти їх в центри українців за кордоном. І так ми відправили в Данію книги, в Нідерланди, в Варшаву, в Італію. Але подумали, а чому б не збирати і дорослі книжки?
Так на станції сортування з'явилися бокси для книжок. Усю дорослу літературу відправляють у медичний центр «Лісова поляна», де проходять реабілітацію українські захисники. Оператор дрону Юрій Оксенюк захоплюється творами Ліни Костенко, а от книжки про війну просить не надсилати.
Скільки можна вже її читати? То я вже її сам все бачив в свої очі, всю ту літературу, сам можу книжку написати непогано. Та кожен, хто там був, напише таку книжку.
Юра з Рівненщини. Коли росіяни почали повномасштабний наступ на Україну, був на заробітках у Польщі. Чи повертатися додому в нього не було сумнівів. Так само, як і мобілізуватися.
Дивіться, я ще як був на строковій службі, набив патріотичне тату на руці. У мене не було просто шляху назад. Це ж путь воїна.
Шлях цього воїна пролягав через Бахмут, оборона, штурми. Останній рік 26-річний Юра служив без ротації. З численними контузіями потрапив на реабілітацію. Триматися хлопцю допомагає почуття гумору.
Ми за весь час війни не здали ні одної позиції, щоб ви розуміли. Стрілецький батальйон просто, діди з Максимами, звірі.
На війні у людини змінюється бачення світу, вона сприймає його чорно-білим і небезпечним, пояснює психологиня Тетяна Сіренко. Повертаючись із зони бойових дій, військові не відчувають себе в безпеці, навіть від цивільних вони чекають загрози.
Сьогоднішні ветерани, вони в більшості своїй не відчувають, що їхня війна закінчена. У них, у багатьох є відчуття, що може настати час, коли їм доведеться повернутися, навіть якщо стан здоров'я їхній вже бажає кращого, можна сказати. І оцей постійний режим очікування, він часто їх ніби утримує в такому стані, коли вони і вже не на війні, і ще не на фронті.
Психологічній реабілітації допомагають книжки. Цей метод називається бібліотерапія.
Читаючи книжки, обговорюючи їх, дискутуючи там про їхній зміст, люди також, певним чином зцілюються.
Найкраще військовим надсилати літературу з життєстверджуючим фіналом. Значним попитом користується історична тематика та книги, написані самими ветеранами. Здати видання можна фізично на станції сортування України без сміття або надіслати поштою. Деталі можна дізнатися на сайті проєкту. Для передачі військовим годяться книги українською мовою. Російськомовні приймають лише для утилізації.